Обмежити купання у Південному Бузі рекомендують хмельничанам представники санепідслужби. Під час чергової перевірки якості води у районі міського пляжу вони виявили відхилення від норми основних показників.
За результатами лабораторних досліджень, проведених лабораторним центром двадцять сьомого липня, а також від третього серпня цього року, ми маємо деякі відхилення якості води по санітарно-хімічним та мікробіологічних показниках. Тому то санепідстанція звертається до всіх мешканців Хмельницької області, до мешканців саме міста Хмельницького максимально обмежити купання, відпочивання, знаходження у воді на території або в акваторії пляжа міста Хмельницького.
Фахівці додають, патогенних загроз у воді немає, втім річка поки не справляється із самоочисткою. Цілком можливо, коли спаде спека і підуть дощі, стан води покращиться. Спеціалісти постійно проводять лабораторні дослідження річки. Про зміни показників повідомлять громадськість. Поки ж просять хмельничан дослухатись до їх рекомендацій і не купатись у Південному Бузі.